Втомитися від чистого білого кольору можна так само швидко, як і від яскравої палітри в інтер'єрі. Перший починає асоціюватися з лікарнею, друга – викликати почуття стресу, щоб уникнути розчарувань після ремонту і з першого разу створити гармонійне і ненудне простір. Потрібно спочатку вибрати правильний основний тон і грамотно розставити акценти. Дизайнер Ірина Крашеніннікова знає про роботу з кольором все і розповіла inmyroom про головні нюанси. Ірина Крашеніннікова – інтер'єрний дизайнер і декоратор, закінчила філософський факультет, випускниця школи дизайну інтер'єру «Деталі», номінанти інтер'єрної премії «Інтерія Авардс». Важливою складовою роботи дизайнера вважає пошук вірної стилістики, що дозволяє робити позачасові, раціональні і позитивні інтер'єри. Головний принцип дизайнера – екологічно, зручно, оптимістично. Один нестандартний підхід – активніше працюйте зі стелею. Він не обов'язково повинен бути білим. В одному з моїх проєктів у всіх приміщеннях стеля кольоровий блакитний, у вітальні пісочного кольору, в дитячій – полунично-червоний, в гостьовому санвузлі і, нарешті, облицьований натуральним дубом на кухні. Будь-яка кімната – це чотиривимірний простір, і стеля така ж важлива поверхня, як підлога і стіни. Привертаючи увагу до стелі кольором або незвичайною обробкою, ви включаєте його в інтер'єр, тим самим збагачуючи візуальне враження від інтер'єру. 2. Ідеальна палітра. Якщо планування вашої квартири така, що спальні дістається 10-15 квадратних метрів, пофарбуйте стелю і стіни в кімнаті в один і той же насичений колір. Завдяки цьому прийому в маленькій спальні створиться затишне відчуття кокона, особлива атмосфера захищеності. 3. Безпрограшний варіант. Контрастні канти на стелі привертають увагу до стелі, виділяють його в додаткову площину в просторі, тим самим також візуально піднімаючи його. 4. Більше фарб. Сміливіше використовуйте яскраві кольори, незважаючи на те, що житлові кімнати я вважаю за краще фарбувати в нейтральні кольори, нежитлові приміщення, коридори, санвузли, холи відмінно виглядають в яскравій палітрі, колір дозволяє вносити в інтер'єр заряд емоцій, надавати йому свіжість і актуальність. 5. Класика жанру. Бежеві відтінки – це улюблена палітра більшості населення нашої країни. 8 з 10 замовників пишуть в технічному завданні на розробку дизайн-проекту: «Хочемо інтер'єр в світлих бежевих тонах». Бежеві кольори самі нейтральні і комфортні. У цьому криється секрет їх популярності, але це гідність, як не парадоксально, таїть в собі і недолік. Неправильно працюючи з бежевою палітрою, легко перетворити інтер'єр в тарілку манної каші, де все однаково м'яко, нейтрально, затишно і безлико. Щоб уникнути цього ефекту, використовуйте контрасти, кольорові або фактурні, або обидва прийоми одночасно. 6. 50 відтінків сірого. Палітра сірих кольорів – одна з моїх улюблених. Люди часто побоюються її, Вона здається їм похмурою і похмурою, але хитрість в тому, що саме сірий колір найбільш вигідно виглядає в нашому непрозорому повітрі, і справа навіть не в смогу, просто це кліматична особливість середньоруської смуги. Складаючи інтер'єрну палітру в сірих тонах, важливо правильно підібрати не тільки відтінок сірого, але і кольору компаньйони і акцентні кольору. Мені подобається поєднання сірого кольору з різними відтінками синьої гами і теплими металевими квітами латунь, бронза. 7. Чистий білий. Незважаючи на уявну простоту і легкість у використанні, білий колір не так вже й простий. Чистий білий колір може виявитися найбільш стомлюючим. Через півроку життя в білосніжному інтер'єрі вам захочеться терміново все перефарбувати. Я раджу своїм замовникам тонувати білий колір. Провідні бренди фарб пропонують широку лінійку найкрасивіших світлих кольорів, які сприймаються оком як білі, але при цьому мають відтінок. Ці відтінки надають білому кольору емоції, які збагачують інтер'єр, позбавляють його безликості. Другий важливий прийом в роботі з білим кольором – це фактури. Чим більше різноманітних фактур зібрано в білому інтер'єрі, тим виразніше він буде. Третій прийом – кольорний контраст. Якщо ви не любите колір і хочете жити в монохромному просторі, додайте до свого білого інтер'єру чорний або темно-сірий колір. 8. Кольорові елементи. Зазвичай плінтус роблять або дерев'яним в колір підлоги, або пофарбованим в білий колір. Ви здивуєтеся, як оживити ваш інтер'єр такий простий прийом, як кольоровий плінтус. Вибирайте для плінтуса один з акцентних кольорів вашого інтер'єру. Кольоровий плінтус повинен бути органічно вписаний в інтер'єр. Кольорові двері теж хороший прийом. Якщо вас лякає якась нав'язливість цього рішення і ви побоюєтеся, що швидко втомитеся від нього, то пофарбуйте в яскравий колір тільки одну сторону дверей, а другу залиште традиційно білої. Це дозволить вам дозувати колір у приміщенні, відкриваючи або закриваючи двері.